Так, цей день настав. Сьогодні ми говоримо про телеграм-канали і про інформаційну гігієну. Тому що цього тижня неслося, ну, буквально одне за одним. Фейк про королеву Єлизавету ІІ. Сенсаційно унікальне відео з президентом Франції Еммануелем Макроном, який дізнається про війну. А потім ще й новина про відкриття McDonald's. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я реально офігів від безвідповідальності, яка квітне в популярних телеграм-каналах і навіть в телеграм-каналах засобів масової інформації, які нібито мали би серйозніше ставитися до своєї репутації. От реально без берегів офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, почнемо по хронології. Почало нестися в середу увечері, коли низка телеграм-каналів і Труха з 2 мільйонами підписників, Реальна війна з мільйоном підписників, чи, наприклад, персональний канал керівниці підсанкційного видання «Страна.UA» Світлани Крюкової з 13 тисячами підписників почали розганяти сенсаційно унікальне відео про те, як президент Франції Емманюель Макрон у розмові з президентом України Володимиром Зеленським 24 лютого дізнався про війну. В мережі з'явилося відео. І показують фрагмент відео, явно записаного на телефон з монітора.
No, it's clear. It's total war.
Yes, total war.
Okay. Okay.
Yes. So I think, Emmanuel, it's very important you to speak with Putin and very important to make anti-war coalition.
Що це за відео? Звідки воно з'явилося в мережі? Хоч би одне сказало, але ні одне не сказало. Просто в мережі з'явилося відео. Що вам ще треба? Насправді це фрагмент французького документального фільму «Президент, Європа і війна». Як підказує вже сама назва, документальний фільм про те, як Емманюель Макрон давав собі раду, чи, верніше, не давав ради напередодні і на самому початку повномасштабної російсько-української війни. Фільм цікавий, він демонструє безпрецедентне закулісся Єлисейського палацу, але, ну, він точно не те, щоби свіжий, особливо в умовах інтенсивності нашого інформаційного потоку. Цей фільм вийшов іще 30 червня, і відголоски його долинали до нашого інформаційного простору ще якраз влітку. Пам'ятаєте, як нашими соцмережами якось гуляла розмова Макрона і Путіна за декілька днів до війни? Ось фрагмент з цієї розмови.
Я хотел идти играть в хоккей, разговариваю из спортивного зала с тобой, но прежде чем не отдам эти все команды и помощникам своим там, и соответствующим там сотрудникам, буду приступать к физическим упражнениям.
Так от, це був фрагмент з того самого фільму, просто на той момент значно актуальніший. Ще тоді, влітку, цей фільм детально розібрали світові ЗМІ. Наприклад, видання «Politico» ще 5 липня серйозно розкритикувало Макрона за те, що продемонструвала ця документалка. Його самовпевненість і одночасно безпорадність у перемовинах з Путіним. І ось тепер, на початку вересня, у різних трухах і крючках починають спливати фрагменти цього фільму, як от сенсаційно в мережі з'явилося відео. Однак факап, який понісся на наступний день, повністю це перевершив. У четвер з'явилося повідомлення про те, що лікарі серйозно занепокоєні здоров'ям британської королеви Єлизавети ІІ і що до неї поспіхом летить королівська рідня. Уже з цього було зрозуміло, що зі здоров'ям королеви усе дуже погано. І тут раптом в цілій низці телеграм-каналів українських ЗМІ починає з'являтися повідомлення, що королева Єлизавета ІІ померла, мовляв, про це повідомляє британське видання The Guardian. З того, що я бачив, такі повідомлення з'явилися в телеграм-каналах «Дзеркала тижня», «Бабеля», але точно були ще й в інших. Я тоді зайшов на сайт The Guardian, дивлюся, немає там нічого про смерть королеви. Зайшов на офіційний твіттер The Guardian, там теж нічого немає про смерть королеви. І тут я дивлюся на скрін, який в телеграм-каналі поширило «Дзеркало тижня», і бачу, що вони посилаються на твіттер користувача Twice Supremacy, підписаного як The Guardian. Просто вау! Тобто, що у нас виходить? Ціла низка нібито серйозних українських засобів масової інформації поширила повідомлення про смерть Єлизавети ІІ з посиланням на The Guardian і навіть не зайшли на The Guardian для того, щоб перевірити, чи та інформація там насправді є. Ну це просто на голову не налазить. Коли фейк виявився, досить швидко телеграм-канали почали терти свої повідомлення, але дехто проявив більшу винахідливість. Та сама наша улюблена Труха з 2 мільйонами підписників. Труха не видалила неправдиву інформацію. Труха написала, що The Guardian видалив повідомлення про смерть королеви Єлизавети ІІ. Видалив повідомлення, якого не було. Вау!
Окремої відзнаки в цій історії заслуговує народний депутат Максим Бужанський. Як тільки з'явилося ось це фейкове повідомлення про смерть королеви Єлизавети ІІ, він у своєму персональному телеграм-каналі написав такий невеличкий некролог. І тоді, коли виявилося, що повідомлення про смерть королеви фейк, Максим Бужанський не зробив нічого. Міні-некролог так і залишився висіти у нього на телеграм-каналі, чекати свого часу. Ну, зрештою, Максиму Бужанському не звикати, не соромитися фейків. Ми пам'ятаємо, як торік він підняв істерику про те, що в Україні нібито заборонили твори Булгакова, і цей фейк в результаті довелося спростовувати президенту Володимиру Зеленському, який і натякнув у цьому спростуванні на деяких народних депутатів.
Вот возникает вопрос логичный. Почему же тогда некоторые средства массовой информации, некоторые, скажем так, эксперты и даже отдельные народные депутаты вас обманули? Обманули, что у нас запрещен Булгаков.
Чому? Та бо не соромно. Так, через те, що у четвер увечері таки з'явилася офіційна новина про смерть королеви Єлизавети ІІ, може створити ілюзію, що нічого такого страшного не сталося. Сталося. На момент поширення фейку про смерть королеви Єлизавети ІІ він був саме фейком. І українські телеграм-канали, і телеграм-канали українських ЗМІ, і окремі народні депутати поширювали саме фейк з посиланням на The Guardian, який нічого такого не публікував. Цей прекрасний флешмоб продовжився і наступного дня у п'ятницю. Тоді понеслася новина, що McDonald's у Києві відкриється 20 вересня. Крім усіляких трух, про це повідомляв, наприклад, телеграм-канал того ж самого серйозного видання «Дзеркало тижня». Джерело інформації – відеорозмови з випадковими працівниками, опубліковане у ще іншому телеграм-каналі.
Відкривається на Харківській, на Ленінградській і на Скорка 20 числа.
О, спасибо. Все.
На доставку плаву.
А, только доставку?
Ну, поки що да, перше время. Ну.
І все. Яких вам ще джерел чи підтверджень потрібно? Звернутися за офіційним коментарем до прес-служби McDonald's? На це немає часу. Телеграм має бути оперативним. І тому несеться. В результаті речниця McDonald's мусила спростовувати цей фейк окремим постом у Фейсбуці. Про що всі ці три історії? Вони про те, що будь-які стандарти перевірки і фільтрування інформації в В телеграм-каналах вони просто відсутні. Інформація там несеться абсолютно нефільтрованим потоком. І таке життєве правило цієї соцмережі. Інформація там має з'являтися не просто швидко, а максимально швидко. І під це правило прогинаються навіть телеграм-канали, нібито серйозних засобів масової інформації, які точно не з чуток знають про те, що таке стандарти журналістики і стандарти перевірки інформації, а навіть, я так підозрюю, проходили розмаїті тренінги з цього приводу. Тому варто пам'ятати, що телеграм-канали – це в першу чергу такий інформаційний фастфуд. Так, він дозволяє вам швидко отримати інформацію. Він дозволяє вам швидко наситити інформаційний голод. Але дуже часто, це лайно лайном. От, наприклад, та сама наша улюблена труха. Особливо важливо це пам'ятати у той час, коли, як показують соцопитування, соцмережі стали для українців основним джерелом інформації. Ну а серед соцмереж перше місце займає саме Телеграм. Також ці історії про те, наскільки ми залишаємося вразливими до фейків і дезінформації. Ну, здавалося би, йде вже сьомий місяць повномасштабної російсько-української війни, де інформаційний фронт є надзвичайно важливим і дуже багато було роз'яснень і інструкцій щодо інформаційної гігієни, і тим не менше воно все одно, хочеш не хочеш, а несеться і несеться, і деза косить наші ряди. Ну і що вам на кінець сказати позитивного з подій цього тижня? Усе позитивне в подіях цього тижня роблять насамперед на полях бою Збройні сили України, Нацгвардія, інші наші захисники, в першу чергу в Харківській області. Я думаю, усі, хто бачив відео Сергія Філімонова з Балаклії, де місцеві мешканці пропонували нашим захисникам оладки і не пустив при цьому сльозу, ну, мабуть, просто немає серця. Єдине, що до цього всього захоплення і вдячності нашим захисникам хочеться також додати нагадування про те, що як оборона у цій війні загалом, так і наш контрнаступ зараз на сході України пов'язаний з дуже дорогою ціною. І усвідомлення цього варто не просто додавати до наших вдячності і захоплення, а прямо множити їх на це. Ну, таке от на сьогодні все. Дякуємо нашим захисникам, підтримуємо їх як можемо, працюємо на перемогу, тримаємося разом, підтримуємо одне одного, ну і підписуємося на цей канал, якщо ще не підписані. Побачимося через тиждень. Слава Україні!